Вітаю вас! В ефірі програма «Суспільний діалог». Ви любите читати? У вас є можливість знайти книгу до вашого смаку, проте така можливість є сьогодні не у всіх. Будемо говорити зараз з нашими гостями про проблеми у сільських бібліотеках. І до цієї розмови ми запросили начальника управління культури Львівської облдержадміністрації Сергія Івановича Бурка, завідувача бібліотеки села Волиця Жовківського району Валентину Вікторівну Пістун, завідувача бібліотеки села Ракобов Тибузького району Марію Іванівну Смолінську, а також директора Львівської обласної бібліотеки для юнацтва Ярослава Степановича Коцура. І для початку, я думаю, нам можемо подивитись ролик коротенький.
Вітаю вас у Волицькій сільській бібліотеці. Бібліотечний фонд нараховує 3775 примірників книг. Цього року надійшло 162 книжки. У бібліотеці є 962 читачі. Книжкова виставка є обов'язковою формою роботи бібліотеки, адже це зовнішній вигляд, на який в першу чергу звертає увагу наш читач. На книжкові виставки для молодших школярів потрібно наставляти багато літератури і доповнювати її ілюстраціями. Надіймося, що книга знайде дорогу до читацького серця. Любімо нашу українську книгу і нашого читача.
Ми тільки що побачили одну з найкращих бібліотек у Львівській області, і Сергію Івановичу, напевно, така ситуація не у всіх бібліотеках на Львівщині.
Так, справді, <clears throat> на жаль, діяльність сільських бібліотек – це наша тривога і біль. Взагалі, на Львівщині функціонує 1335 публічних бібліотек сфери управління Міністерства культури України. Із них, властиво, переважна більшість у сільській місцевості. Це 1145 бібліотек. Це велика питома частка цих установ. І відповідно до положення про центральну бібліотечну систему, таке утримання їх і бюджетне забезпечення здійснюються за рахунок районних бюджетів. Ми знаємо, що ситуація не є однорідною на місцях, є більш багаті райони, є менш багаті, які мають інші різні можливості. І, напевно, це впливає на загальну картину щодо діяльності публічних бібліотек. Хоча, знову ж таки, ми не виключаємо ролі місцевої громади, ролі сільських рад. Як правило, вони є балансоутримувачами бібліотек, тобто вони повинні мали б і забезпечити відповідні умови праці. Якщо ми говоримо про зимовий період, це, звичайно, і опалення, і інші речі, які входять в перелік побутових. І, напевно, не всюди є ситуація однорідна, є труднощі, є питання все ж таки фінансування, які, знову ж таки, не просто вирішуються в наш час.
Ну, насправді так би мало бути, чи є воно, ну, наскільки воно не так, як би мало бути?
Я думаю, що критерії повинні визначати все ж таки професіонали, які знають бібліотечну справу. І я хочу подякувати за вашу турботу і вашу біль також, оскільки це питання стосується наших громадян, наших мешканців, жителів. І, властиво, серед нас присутні професіонали, які присвятили і присвячують своє життя цій темі, і Ярослав Степанович, який багато років працює в бібліотечній системі, і наші шановні гості з районів. Я думаю, що ми повинні все ж таки відповідно дати оцінку, об'єктивну оцінку ситуації, яка складається на місцях, і все ж таки виробити все ж таки якийсь певний алгоритм, щоб врахувати ті чи інші моменти в досвіді роботи наших бібліотек.
Ярославе Степановичу, ви як знавець можете нам розказати, як ви оцінюєте стан сільських бібліотек?
Я хочу сказати про те, що експертно-діагностичний аналіз діяльності сільських бібліотек Львівщини дає нам підстави говорити про те, що більшість з них правильно розуміють ті завдання, які стоять перед ними сьогодні, і за останні роки значно збагатився зміст їх роботи, розширились масштаби культурно-просвітницької інформаційної діяльності. Цей наш аналіз говорить і про те, що ця діяльність сільських бібліотек тісно пов'язується з тими соціальними, економічними, культурними процесами, які відбуваються в державі в цілому і на Львівщині зокрема, що позитивно позначилося не тільки на змісті їх роботи, але й на формах, на методиці, на організації популяризації книги серед різних груп користувачів.
Наші сільські бібліотеки вчасно реагують на все те нове, що виникає в політиці, науці, економіці, культурі, широко використовуючи при цьому краєзнавчі матеріали, рекомендаційні посібники, вивчаючи інтереси читачів, їх запити, мотиви звертання до книги, з тим, щоб кожний проведений захід сільської бібліотекою відображав важливу життєву проблематику. І справді, який би ми напрямок діяльності сільської бібліотеки не взяли, всюди є раціональне зерно, є хороші починання, які варто і надалі підтримувати, і які вже одержали відповідний резонанс не тільки на Львівщині, а й далеко за її межами. Справді, своєю діяльністю сільські бібліотеки правильно, вміло розкривають суть, естетичне значення призабутої спадщини, вилученої з національно-культурного життя держави, правдиво відтворюють тернистий шлях репресованих, ошельмованих державних діячів, яскравих представників національної культури і мистецтва, беруть участь у відзначенні знаменних і пам'ятних дат української історії, ювілейних подій, дат діячів, сприяють відродженню українських свят, звичаїв, традицій, обрядів, упровадженню їх в сучасний побут, сприяють збереженню історичної пам'яті наших предків, чистоти нашої духовності. Разом з тим є ціла низка не до кінця вирішених проблем бібліотечній галузі, особливо в мережі сільських бібліотек, які заважають нормальному процесу організації спілкування користувачів з книгою. Ну, в першу чергу, із-за недостатнього фінансування, особливо сільської мережі, іде недостатнє формування бібліотечно-інформаційних ресурсів. Практично фінансування немає. Зменшується надходження наукової, галузевої, художньої літератури. Катастрофічно падає репертуар назв, складна ситуація з передплатою періодичних видань. Правда, сільські бібліотеки навчилися просити, домовлятися. Колись психологічно далекі від нас засоби фандрейзингу стали чи не основним змістом їхньої роботи. Правда, в такій ситуації варто вітати і це. Якщо вже виживати, то виживати. І справді створюється парадоксальна ситуація. Сільська бібліотека, яка через дорожнечу, недоступність друкованої продукції відчуває приплив користувачів, а цього доказувати не потрібно, попадає в розряд установ, на яких можна зекономити. Така економія тільки зашкодить справі дальшого розвитку, духовного розвитку українського народу, справі виховання, особливо підростаючого покоління, та й взагалі реалізації державної, особливо державної молодіжної політики.
Складна ситуація і кадрова. На сьогодні в наших сільських бібліотеках ще працює дуже багато нефахівців. При тому, що в нас є два училища в Самборі і в Львові з бібліотечними відділеннями, є бібліотечне відділення на факультеті культури і мистецтв в Національному університеті імені Франка. Здавалося б, що бібліотеки повинні були б добре бути забезпечені. Правда, ситуація щороку змінюється в позитивну сторону. А вся біда в тому, що в освіті України, особливо і в бібліотечній освіті, є криза, в повному розумінні криза. І ця криза полягає у невідповідності тих знань, які даються навчальних закладам, світовим стандартам і запитам, у знеціненні цих знань, інтелектуальної діяльності. Тому й приходить у бібліотеку фахівець без відповідних навиків, без уміння аналізувати бібліотечну роботу, без володіння методикою роботи з користувачами, зрештою, із невисоким загальноосвітнім культурно-технічним рівнем. Тому й бібліотека в кінцевому результаті не завжди може виконати ті функції, які стоять сьогодні перед нею. Багато інших проблем є і в бібліографічній, методичній діяльності. Але все-таки, як би там не було, бібліотеки сільські своєю діяльністю вміло вміють залучити своїх користувачів як до складних проблем сьогоднішніх, так і до соціально-політичних проблем минулих літ. І тепер, якщо у вас якісь питання, можливо, такі, які я не охопив, то прошу, я готовий дати відповідь. Я 30 років в бібліотечній галузі, із них 22 директором бібліотеки. Мабуть, в кожному з районів немає села, де б не ступала моя нога.
Я хочу розібратися в ситуації в загальному. Ми бачили у нашому ролику бібліотеку з Жовківського району. У нас є представник з Буського району. Скажіть, якщо порівняти, як у вас?
У мене така ситуація в бібліотеці, що я б не сказала, що все погано, є дуже багато доброго, хорошого, тому що бібліотеку було перенесено в нове приміщення, в нас опалюється газове опалення в бібліотеці. Ми співпрацюємо із місцевою владою, співпрацюємо із сільською громадою, а також із фондом імені Степана Навроцького, тому що якраз стигматик Степан Навроцький є похоронений у нашому селі. В бібліотеці, як і всюди, в кожній сільській бібліотеці мало коштів виділяється для Підписання періодики. Ото, але ж бібліотека сільська являється єдиним інформаційним, культурним і просвітницьким центром на селі. Тому більше треба би було надавати якраз і періодики для того, щоб, бо не кожен в селі собі може придбати ту чи іншу підписати газету. А так, якби вона була в бібліотеці, більше її, значить, було би краще. Але ми виходимо із такого положення, тому що коли користувач приходить в бібліотеку і приносить нам газету, яку він прочитав, чи то буде «Експрес», чи то буде «Добрий господар», чи «Порадниця», і залишає її для того, щоб, бо вдома вона може загубитися, а так вона в бібліотеці зберігається, і приходить якась інша людина, і вона може собі її почитати, оту газету. Отакий у нас є якраз і обмін газетами.
А як у вас з книгами? Я перепрошую. От якщо взяти наукову там літературу, художню книгу, читають і чи скільки її є у вас?
Читають, в нас добре читають літературу. І я б сказала, що от десь 70% літератури є на російській мові, а 30% на українській мові. Але ми теж знову ж таки виходимо з положення, тому що в нас є така стіл такий, на якому написано «Книжки прилетіли». І ось, наприклад, приходить читач в бібліотеку і приносить ще свою книжку, художню літературу, чи навіть наукову, і там її залишає. А інше собі, якщо йому подобається та книжка, звичайно, він її позичає в бібліотеці і читає. А також багато є так, що читачі дарують книги для бібліотеки, тому що зі своєї бібліотеки приносять і дають. От недавно було подаровано бібліотеці 16 примірників книг українською мовою. І що дуже приємно, те, що всі книги видані на протязі 2010, 11 і навіть 12 років, і українською мовою, і вся нова література. І навіть те, що в бібліотеці запровадено, створено такий музей старовинної української книги, це також праця не одного дня, але ж співпраця із сільською громадою. Тому що я спочатку, мені попалася така література, як старі церковні шематизми, це рукопис, датований 1753 роком. І от думаю, як то зробити? Але коли прийшли читачі і сказали, що а у мене є така література старовинна, а у мене є така. І ось якраз на тому і ми зібрали отой музей старовинної книги. Я просто пишаюся тим музеєм через те, що в нас є, наприклад, псалтир.
Церковно-приходської школи в дерев'яній обкладинці. Вона вже така дуже старенька книжка, але це є реліквія бібліотеки. Через те, що якраз по цій книзі навчалися діти, ракобовтівські діти 160 років тому, коли якраз була створена перша сільська школа. Також є реліквією бібліотеки, є в цьому музеї є книга відомого італійського історика Цезаря Баронія, яка якраз всесвітня історія з 9 по 12 століття. Знаєте, і то я б сама того ніколи не зробила, якби не мені не допомагала сільська громада. Дуже багато допомагає і мені в роботі і створений фонд імені Степана Навроцького. Зате, якщо, наприклад, проводиться якесь сільське свято, воно ніколи не обходиться без участі бібліотеки. І якщо, наприклад, ми плануємо навіть зараз створити музей імені Степана Навроцького, тому що в Ракобовти приїжджають люди не тільки з України, а навіть з далекого і з близького зарубіжжя. І от я вже збирала в бібліотеці 94 фотографії про життєвий шлях стематика Степана Навроцького. Це є дуже великий доробок, тому що він прожив всього-навсього 22 роки. І так багато фотографій, і ми плануємо зробити той музей для того, щоб якраз зацікавити більше читачів до бібліотеки і створити їм такий якийсь більш такий рекламу бібліотеки в тому. А якщо вже є реклама бібліотеки, то вже є і імідж бібліотеки. Бібліотека знайома зблизька людям. Ну, що я можу ще сказати?
Ми трішки відхиляємося вже від теми, все ж таки говоримо про проблеми.
Для того...
Я дякую вам за відповідь. Хотіла ще у вас, Валентину Вікторівну, запитати, як вам вдається утримувати в такому стані? Ви маєте досить багато читачів. От, чи маєте якусь співпрацю? Як вам вдається? От?
Село в нас велике, нараховує 2300 людей населення. Це є станом на 1 січня 2012 року, тому що і читачі до бібліотеки йдуть. Співпрацюємо тісно зі школою. Середня школа в селі знаходиться. Дитячий садочок в нас дуже близенько поряд, сільська рада. Також співпрацюємо з депутатами сільської ради, районної ради, обласної ради. Була велика проблема, от, власне, в нас тема проблема сільських бібліотек. Велика проблема у нас була з дахом.
Приміщення бібліотеки знаходиться в Народному домі, і під час дощів, зимою, коли сніг танув, дуже текло. В бібліотеку трошки менше, а в Народному домі то дуже сильно протікав дах. Допоміг нам перекрити дах на цей депутат обласної ради Тарас Козак, який велику допомогу зробив в даному питанні. А також кошти були виділені для цього перекриття і відділом культури районним, місцевою владою. От, тісна співпраця ведеться зі школою. Всі масові заходи переважно проводяться разом з учнями школи, ну і з юнацтвом працюємо, правове виховання у нас піднімається, також висвітлюються огляди літератури, пам'ятні дати видатних людей наших, письменників. Проводяться бібліотечні абетки, конкурси. Вже стало в нашому селі, от в бібліотеці, з року в рік проводяться святкування Міжнародного дня захисту дітей 1 червня. От у нас у вигляді такого ніби конкурси, фестиваль. Проводимо ігри, концерти, там танці, пісні, діти читають вірші і кращих нагороджуємо солодощами, книжечками, даруємо книжечки. В нашому селі народився видатний краєзнавець, літературознавець, критик, який вивчав спадщину Івана Яковича Франка, Михайло Степанович Возняк. Це професор, академік. От велике святкування відбулося по 135-й річниці від святкування Михайла Степановича Возняка. Були запрошені професор Львівського університету Сеник Любомир, а також Гургула Ігор, публіцист літературної газети зі Львова. Тісна співпраця, бібліотека сама не може існувати і працювати, тісна співпраця з громадою, з сільською радою, тому що без підтримки місцевої влади фактично неможливо нічого зробити в селі.
От я на цьому хочу і наголосити. Держава виділяє, як мені відомо, близько 900 гривень на рік. Що можна зробити для бібліотеки за такі кошти? Хто може...
І звертаємося до меценатів, шукаємо спонсорів. Власне, таким меценатом у нас виявився депутат обласної ради Козак Тарас. От зараз мені потрібно в бібліотеці поміняти освітлення. Тоді я звернулася до депутата районної ради Зіньківа Івана, і він зголосився мені допомогти в цій справі, але трошечки потепліє, тому що ремонт починати зимою то трошки нереально. Опалення в бібліотеці є пічне.
Не скажу, що настільки тепло, щоб було тепло, але працювати можна. Працюємо, тому що є такі бібліотеки, в яких взагалі або не палиться, там немає пічки, є такі, що бібліотеки, що в них світла немає. В нашій бібліотеці такої проблеми немає. Бібліотека, можна сказати, ще в доброму стані, хоч будинок старий, не є новий, щойно збудований. Але підтримує своїми силами, підтримуємо ремонт, побілка, покраска своїми силами. Ну, а вже решта йдемо, шукаємо спонсора. Місцеве поступлення літератури в нас йде в основному, це регіональна програма, це є за кошти місцевої влади. От, за державні кошти українська книга, програма державна програма «Українська книга». Цього року я одержала всього 14 примірників по цій програмі. То й дуже мало. Хотілося б, щоб держава більше уваги звертала на сільські бібліотеки, взагалі на бібліотеки, а сільські бібліотеки, то вони, я не знаю, мені здається, що неправильна думка тих людей, які кажуть, що сільські бібліотеки в селі не потрібні. Бібліотека в селі обов'язково потрібна, тому що без бібліотеки не можна уявити собі ні тих дітей, ні розвитку тих дітей, ні їхнього мислення, не буде розвиватися в них, не буде взагалі село існувати без бібліотеки. Це є культура села, це є культура. Наша бібліотека в селі в нашому взагалі бібліотеки були засновані, було дві в 1905 році. Вже є перша згадка про бібліотеки в селі, було дві, на бібліотека Качинського і на засадах просвіти. Ну, я собі не можу уявити, як може бути в даний час, в теперішній час село без бібліотеки.
А от нещодавно проходила акція «Подаруй бібліотеці книжку».
То нереально.
Чи плануються, хто мені може сказати, чи плануються ще такі акції?
Ми постійно проводимо такі акції кожного року. Є «Подаруй бібліотеці книжку». Знаєте, і на ту акцію відгукуються наші жителі села і дарують книжку.
Якщо забрати жителів села, хто ще долучається до тієї акції? Можливо, з області, з міст?
Ні, нема таких ще.
Ну, в цьому році була властиво така обласна ініціатива, форум видавців, пані Леся Коваль, фактично одна з ініціаторів цього. Я маю інформацію, що було зібрано, планувалося 25 тисяч книжок, а зібрано було 28 тисяч книжок, які перейшли все ж таки у сільські бібліотеки. Ну, це хороша ініціатива. І, властиво, якщо дійсно є люди, які вболівають, які небайдужі до цієї теми, я думаю, це дуже важливо, коли свідомість людей все ж таки формується, спрямована на допомогу сільським бібліотекам.
Ну, я вважаю, що все ж таки в міських жителів, напевно, більший доступ до літератури. Це і інтернет, і книгарні, ну і коштів, зрештою, більше, і скільки бібліотек у Львові є. До прикладу, чи може Обласна адміністрація, наприклад, долучатися і організовувати такі акції якомога частіше, щоб дарувати сільським мешканцям книжки?
Однозначно ми долучаємося до цього. І, напевно, щодо сільських бібліотек, щодо їх оснащення, може, це і дискусійне питання, Ярослава Степановича, щодо співпраці з бібліомістом, але це також та частина допомоги, зокрема, якщо виграються також конкурси, і в цьому році ми бачимо, що на Турківщині в селах буде оснащення відповідними комп'ютерами і забезпечення з боку місцевої влади відповідних умов, які є обумовлені властиво в цьому проєкті, тобто всі складові забезпечуються. Я все ж таки вважаю, що тут і велика роль є видавництв, які дарують свої книжки. І, знову ж таки, велика роль наших обласних бібліотек, це і обласної бібліотеки для дітей, обласної бібліотеки для юнацтва, обласної наукової універсальної бібліотеки. Але знову ж таки є положення про діяльність бібліотеки. І ми повинні дотримуватись тих норм законодавства, які, і тих правил, які встановлені законом про бібліотечну діяльність. І в основному поповнення бібліотечних фондів відбувається за рахунок районних бюджетів. І ми усвідомлюємо, що, знову ж таки, це питання непросте. І від відношення і розуміння керівників на місцях, мені здається, що залежить майбутнє все ж таки сільських бібліотек. А ми все ж таки аналізуємо цю ситуацію, тому що роль управління культури все ж таки більш є така опосередкована в розумінні більше методологічної допомоги, організації там семінарів, інших таких науково-методичних заходів. Але аналітика все ж таки існує, і ми бачимо, що все ж таки в тих районах, де є активна позиція керівників бібліотек, розуміння з боку місцевої влади, і є все ж таки результат позитивний.
Дійсно, дуже болюче питання. Правда, в нас досить мало часу, який вже у нас завершився. Тому я дуже дякую вам за розмову. Я думаю, що ви достукались до сердець наших глядачів, і я звертаюсь з великим проханням. Маєте вдома зайву книжку, ви її прочитали, поділіться ще з кимось іншим. До побачення.